Всім привіт! Майже рік іде війна за життя України, і навколо формується якась фантастична думка про генетичну ненависть до русні, про тисячу років прокляття. Може, варто подивитись реально на світ? Нічого генетично ми не поміняємо. Як і не поміняло знищення козацтва, не поміняли царські закони проти України, не поміняв сталінізм і голодомор. Мільйони, мільйони жертв царської, пізніше радянської влади генетично не поміняли нас. І ми до дві тисячі чотирнадцятого року були братями. А що може поміняти? Наші традиції, які батьки повинні передати дітям. Якщо батьки не знають, нехай шукають по знайомим, можуть гуглом скористатися. Наша історія, котру не змогли винищити москалі. Наша культура, котра повинна стати трендовою, незалежно від всяких гнилих і продажних експертів. Наша мова, котра відсіче все лишнє. Наша сильна і єдина країна з її патріотами, які будуть не лише на фронті під кулями, а й при владі. І в будинку, в кожному з нас повинен бути патріот. На генетику ми впливу не маємо, а ось змінювати нашу поведінку потрібно. І москалів змінювати потрібно. Цим зе ес у успішно займається. Живих на мертвих. Слава зе ес у! Все буде Україна!